І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас зробимо таку собі величеньку рубрику на продаж з декілька автомобільчиків. Давайте поїхали, пробіжимось. Ось перший сімнадцятий рік у нас Astra. Зараз подивимося, я, я навіть ще не перевіряв, не дивився це образно. Дали мені ключики, подивіться, тут великий пробіг двісті дев'яносто, ну, як завжди, буде класна ціна. Тут за сімнадцятий рік плюс-мінус можна буде десь приблизно, я там з ним потім поговорю, але приблизно відштовхуватися від чотири з половиною євро нето. Ну, чотири з половиною, сімнадцятий рік. У, тяжко заводиться вона. Коротше, в когось десь вона не завелася, він зробив отак. Не заводиться вона, друзі. Значить, не будемо ми її вам пропонувати. Навіть. Значить, неї ціна буде не чотири з половиною. Треба буде говорити, треба буде питатися, треба буде взнавати. Давайте перейдемо. Ось реально мені сподобалось. Один, о, блін, я спочатку передивився, думаю, може в неї двадцять тисяч, а не двісті двадцять тисяч. Передивився на приборку, ні, двісті двадцять пробігу, друзі. Ну тут, якщо буде видно, тут ось нова тачка. Я не знаю, таке враження, що цю карту тільки десь ось от-от тільки взяли і сюди поставили. Тут настільки бомбовий стан по сидінням, по всьому. Хто тут їздив, де тут їздив, ну кермо трошки поцарапане, але воно не стерте. Ви бачили, як вони у нас стираються, друзі. вісімнадцятий чистий по склах, можливо, і дев'ятнадцятим бути роком. Чорний потолок в бомбовій комплектації, тут кольоровий цей дисплей, розпізнавання знаків, підігрів керма, підігріви сидінь, утримування в полосі. Ну тут ну, якби бомбова така комплектація і хороший, реально класний стан. От з вигляду машина, давайте я її вам ще прибором щас цокну. Ну тут іменно така тачечка, що пф, по техніці ми перевіримо вже кому, якщо вона зацікавить. Точну ціну в описі, дивіться на нею. сто, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто два. Такий собі в неї тоненький слойчик. вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто шість, сто п'ять, дев'яносто шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісім, сто три. Вона вся має бути в рідній фарбі. Ось я б на цю астрочку, блін, нова резина на ній стоїть. двадцять дев'ята неділя двадцять четвертого року, друзі. Ось на цю астрочку я би, звісно, звернув би увагу на вашому місці. Запускається вона чітко, я її запустив з першого разу. Все було нормально. Докаточка є.
Ухожена, реально ухожена машинка. От за цю би я б навіть побив бися. Хто шукає хетчбек на автоматі, сто п'ятдесят пробігу, то також запускається все хорошо. Він, здається, навіть, ні, в нього якась одна деталь фарбована. Чи весь в рідній, я потім перепровірю. Ну, в нього ценник десять п'ятсот він хоче за нього. сто п'ятдесят пробігу всього на всього. вісімнадцятий рік на автоматі, підігрів керма. Він закритий зараз, ну кому буде цікаво, ось така астрочка маленька. А я зайшов, вони в дійсності починаються від десять вісімсот, найдешевше десять вісімсот в Німеччині. Заходьте, дивіться, побачите, тобто ми все рівно пропонуємо, при тому, при всьому, що автомобіль в класному стані. Друзі, Зафірка, всіма любима Зафірка. Во всі, во всі часи і во всі сто п'ятдесят пробігу, педалька трошечки підстесана. Ну, давайте ми її запустимо. Куліска така, як наче новенька, підігрів керма в Зафірки, а? Друзі, хто коли бачив. Це у нас, виходить, звичайний, звичайний кондьор автоматичного я не бачу. Ні, авто є. Ну, тут теж цікава машинка, стан неї реально класний. Ну, от просто от подивіться на це кермо. Що я зараз приведу. Всі пори навіть ще шкіряні, ще не всі на місці. Це, це стан зачотненький. Давайте ми зараз в приборчик її прозвонимо, щоб ви собі знали. І ціну також в описі. Сразу же запам'ятайте, ми прирівнюємося до найнижчих цін і від них відштовхуємося. Ну, ми також враховуємо і комплектацію. Так, значить, фарбоване крило. Дверка ні. Крило фарбоване і ось підшпакльоване ось ця зона. Це у нас ціле. вісімдесят сім. Ну, якось тут також дев'яносто чотири, сто вісім, сто десять, сто десять, сто, сто. Можливо, на ті дверки, задня дверка, вони пере-, пере-, передувалися в сторону. Друзі, не пам'ятаю, показував вам цього S-Max чи ні. сто п'ятдесят пробігу, також в бомбовому стані. Один елемент перефарбований, дверка. Станчик машини просто. Оце, ну, то, що я вважаю, оце такі автомобілі потрібно шукати в Німеччині, в таких станах. Це от просто ти його вимиваєш, вичищаєш і отримуєш задоволення від того, що він, він реально в класному стані. Це навіть, навіть якби ми і так будемо прирівнюватися до нижчих цін, але навіть якби вони ось такі автомобілі в таких станах мають навіть трошки дорожче коштувати. Але у нас ось такі ціни. Фокус на мішалочки, друзі, дев'ятнадцятого року. Пробіг у нас двісті шістдесят, двісті шістдесят дві тисячі.
Друзі, знаєте, що я зараз зупинився? Ви щоб просто в нього сіли, ви б сказали, що тут вісімдесят пробігу. І ну ось відрівняє декілька сколів. Тут кермо, ну блін, ну його помий, почисть. Як на ньому тако їздили, його тримали? Чи ось тако їздили, тримали? Подивіться на цю ручку. Ютіль-мотіль. Ну, це якось незвично. Цей раз якось нам попалися автомобілі з великими пробігами. Ну, як з великими? Відносно. двісті пробігу для наших цін це взагалі ні, ні про що. Но стани, стани навіть не відповідають в половині тому пробігу. Реально, хто, хто візьме купи, побачить і скаже підтвердження моїх слів. Давайте я вам зразу прибор зроблю. Всю детальну інформацію про нього отримаєте в описі. Так, тут видно косметичний якийсь сто вісімдесят мікрон був, двісті, сто сімдесят, сто дев'яносто шість, сто сорок три, сто п'ятдесят один, сто сорок три, сто двадцять чотири. Так, виходить, з цієї сторони фарбувалося, косметично передавалося три елементи, дві дверки і заднє крило. Воно тут по сто сімдесят — сто вісімдесят мікрон взагалі б'ється.